Сьогодні 1 вересня. Ось така картина у нас в Новому Роздолі. Учень якого класу? Шостого класу, а школа? Перша школа, молодець. Ще би се здало зо 3 місяці канікул, правда? Ну, але треба вчитися. Все гарно. Дуже гарна картина, дуже гарно. Файно, молодець. Ось друга святкова картина, 1 вересня, напевне, першачок. Йде в перший клас. Перший клас, перший раз, так? А яка школа? Четверта. Дуже гарно. Він хоче вчитися, так? Молодець, гарно, щасливої дороги вам. Файно. Ось бачу ще одну першокласницю. В якому класі я пожартував?
Дев'ятий.
9 клас, яка школа?
Третя.
Третя. Дуже гарна, дуже гарна вишиванка.
Дякую.
Гарного навчального року, файно, щасливо.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитва наша Богу лине, щоб більше не було війни.
Час минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішний, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішний, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Дорога шкільна родина, шановні вчителі, батьки і наші, звичайно, діточки. Сьогодні особливе свято. Боженька дарувала нам гожий день, сонячний, ясний, день для надій і сподівань. В тяжкий час ми мусимо розуміти, що тільки завдяки нашим Збройним силам України ми стоїмо тут, маємо безпечне життя вдома, на вулиці і де б хто не відпочивав. Завдяки нашим захисникам і захисницям, нашим волонтерам, нашим лікарям, всі ті, хто долучається до нашої перемоги, честь і шана їм. Велика вдячність від нашої великої шкільної родини. Сьогодні День знань. Особливе свято, яке запам'ятається кожному з вас, а особливо для тих наших найменших, найпрекрасніших діточок, які вперше переступлять поріг нашої школи. То дай Боже, щоб ці кроки перші в нашій рідній школі були для них якомога кращими і легкими, щоб ті знання, які вони будуть здобувати, завжди були поруч з ними на все їхнє життя. Шановні випускники, звертаюся до вас. Честь і шана нашої школи залежить від вас. Не одне покоління випускників добилося успіху і завжди пам'ятали, що вони є випускники четвертої школи. Тож вчіться, дерзайте, і останній дзвоник ми скажемо, які ви в нас прекрасні випускники. Ви і так сьогодні гарні і красиві, достойні. Шановні педагоги, звертаюся до вас. Ви та надія, на яку чекають оті наймолодші і найстарші. То дай Боже, вселяйте в них не тільки надію, а ті міцні знання, які ви самі маєте і які будете весь час. Творіть, робіть добро для того, щоб наша молодь була успішною. Шановні працівники школи, теж дякую вам за підготовку школи. Дякую вам, шановні батьки, за то достойне виховання ваших діточок, за те, наскільки ви вмієте і можете допомагати. І в цей непростий час, вірте, в школі вони знайдуть затишок і спокій.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Всемилостивий і премудрий Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою і довірою підносимо до Тебе через найкращого Учителя Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Тобою в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить наших учнів і провадить їх у новому навчальному році, так, що вони пізнали Його мудрість і стали старанними в Його навчанні і добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Господь Бог благословить всіх вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Перший раз у перший клас ідуть усі малята, зустрічає школа нас, на знання багата.
Хочу вчитись рахувати, гарно літери писати. І за цим до школи йду, тут усе я буду знати. Не дивіться, що маленький, зараз я вже школяр, знаю, що шкільне навчання відкриває всім буквар. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. В школу діти йдуть щодня, знання добувати, щоб у дорослому житті їх застосувати.
Перший раз у перший клас. Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи. Бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. Перша вчителька найкраще зустрічай на до нас, першокласників чекає гарний і просторий клас. Я навчуся в рідній школі читати та писати, буду мов багато знати, добре рахувати.
Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ви молодці. Айстри, лілії, жоржини, в руках кожної дитини радість, трішки хвилювання. Всі зібрались на навчання. Вчителька перша, добра і ласкава, буде нам з нею робота цікава.
У школі неодмінно ми товаришів знайдемо. Ви, друзі, не хвилюйтесь, ми вас не підведемо.
Скоро дзвоник прозвенить і запросить нас до школи. Гарне свято, свято знань, не забуду я ніколи.
Хлопчики, дівчатка, будь у добрий час. Ось і рідна школа, вона чекає нас.
Вітерець легенький квіти колихає, школа рідна дітям двері відчиняє.
Сьогодні вам ми заздрим дуже, наші невгамовні першачки, відтепер у вас найкращі починаються роки.
Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати добрих вирости людей.
Будьте добрими, ввічливими та старших поважайте. Навчіться мови рідної, любіть свій рідний край.
Першокласники, для вас вітання, серця щирі побажання. Тож прийміть від старших друзів подарунків від душі. Виростайте в нашім крузі, ви розумничками всі.
Вересень лунає вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школо, це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золота, у житті юнацьким перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, ти пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрії легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш, освідчення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо.
Діточки, чули дзвоник перший?
Відкрий нам швидше школу двері, хай рушником на щастя стелиться поріг.
Чули дзвоник? Молодці. Зараз я знаходжуся в класі першачків, в першому А класі. Діточки знайомляться з першою вчителькою. Наталія Іванівна, я вас вітаю з Днем знань, всього найкращого. Дуже вас знаю, бо Юліан також був вашим учнем. Кілька слів, кілька слів. Що ви от сьогодні відчуваєте про таке свято гарне? Що хочете сказати?
Я перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми сьогодні змогли провести такий незабутній, урочистий, такий святковий академію посвяти у першокласники у нашій школі. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, терпіння, навчання, відмінних результатів. Дякую.
Ще одне питання, дякую. Скільки учнів в класі?
У нас 26 учнів.
То більше, ніж як Юліан був, чи менше?
Це менше.
Менше трошки. Ну, вам трошки легше.
Бо там було 33, як вони прийшли в перший клас.
Вам трошки легше буде.
Ну,
Всього гарного, всього гарного вам.
дякую.
Дякую.
Так, діти, ходіть на фотографії, діточки, ходіть.
Дівчатка, добрий день. Скажіть, будь ласка, що то в школі у вас сьогодні відбувається? Я знаю, що сьогодні 1 вересня, а ще крім 1 вересня що? День знань. День знань, а там що відбувається? Там ярмарок. Ярмарок. Я бачу, ви вже трохи скуштували смаколики, правда? Так. Смачні? Так. Добре, молодці. Файно. 1 вересня 2023 рік. Сьогодні я зафільмував гарне дійство у вашій школі. Хочу вас привітати з Днем знань і хочу запитатися, що то за такий фестиваль проходить у вашій школі.
Я також хочу привітати наших шановних вчителів, наших дорогих батьків і також першокласників, які тільки починають своє навчання. Хочу привітати наших випускників, адже для них це є такий старт, а можливо навіть і фініш, тому що це є останній рік навчання у нашій четвертій школі. Що ж ми тут проводимо? Кожного року ми ставимо скриньку на 1 вересня після нашого святкування, а цього року ми вирішили провести таку благодійну ярмарку на збір коштів для СУ. Для наших воїнів, які нас захищають, які нас бережуть. І велике-велике їм дякую, що ми тут більш-менш в нас тут спокійно і що ми могли сьогодні провести і наше свято, і перший урок. Тут наші діти сьогодні на цій благодійній ярмарці своїми руками, разом із батьками, вони випікали різні смаколики, вони готували різні напитки, і також вони свої робили вироби із бісеру, вироби різні із ниток, і це все, ті всі кошти будуть зібрані для наших воїнів, на їхні потреби. Дуже велике їм дякую.
Дуже дякую, дуже приємно. Я от якраз хотів запитатися, чи вони своїми руками, але ви це все сказали. Дуже гарно, дуже дякую.
Смачні смаколики. Смачно. Смачно. Вона хвилюється, сьогодні в неї таке свято, вона перехвилювалася. Чи то в старшої, це молодша, так?
На всіх свято.
У вас всіх свято.
Ми група підтримки, а в Єви свято.
Дуже гарно, дуже гарно. Хочу ще зафільмувати двох гарних жіночок, вчительку і знайому Галю. Перепрошую, як звати, я призабув.
Світлана Васильівна Репеньовська.
Світлана Васильівна Репеньовська, то я знаю, що Репеньовська, а от я забув. Що сьогодні відбувається в ваших душах?
Свято.
Свято Дня знань.
Свято для всіх дітей, для вчителів. Свято не просто знань, а свято невеличкої перемоги для тих українців, які тут проживають.
Дякую, я вас вітаю, всього вам найкращого.
Дякую. Дякуємо ЗСУ, що маємо можливість святкувати свій день знань.
Дякую. Бачу гарних жіночок, вчителів, які сьогодні святкують свій день знань. Що ви хочете, можливо, сказати?
Мене не треба знімати.
Треба знімати в такий день, треба знімати. Кілька слів про сьогоднішнє свято. Камера вже працює, так що кілька слів.
Дуже рада всіх бачити. Це свято 1 вересня саме прекрасне. І рада зустрічі з учителями, з дітьми в першу чергу. І поскорішої нам перемоги, тому що наша Україна сама краща держава, сама краща країна. Всі ми її дуже любимо, нашу рідну землю, дану Богу нам. Всім перемоги.
Дуже гарно дякую. Всього найкращого.
І гарного нам навчання, безпечного навчання.
Дякую. Дякую.
Доброго дня! Хочу вас привітати з днем 1 вересня, з Днем знань. І хочу познімати ваших випускників. Як звати? Ти випускник? Ні, ти не випускник.
Він прийшов в п'ятий клас.
Випускниця? Ну, бачите, я не вгадав.
10-й.
Ви такі вже виросли, що я думав, що ви випускники. Давайте кілька слів скажіть, що от сьогодні про свято.
Дуже чудесне, дуже прекрасне у нас свято. І я теж випускник цієї школи і горжуся, і, власне, спілкуюся зі своїм вчителем, який надав мені знання, і я сьогодні очолюю певні структури, і мені навіть не здається, що мої діточки теж тут вчаться і теж разом буде їх вчителька вчила, яка мені давала перші знання в цій школі. Так що я дякую адміністрації цієї школи, викладачам, вчителям, і хочу, щоб ви, мої діточки, так же само колись здобули своїх певних знань, які на сьогоднішній день я здобув. Дякую вам.
А я ще хочу сказати, що і ми теж будемо старатися всі знання найкращі давати нашим дітям. І продовжуємо, бачите, така сімейна традиція. Одні вчаться тут, одні виходять, а другі приходять. Так що ми вчимо наших і випускників, дітей, внуків, напевно, уже, і будемо давати їм найкращі знання в цій школі.
Дуже гарно, дуже дякую. Гарного дня.
Дякую.